Наталю, цієї ночі росіяни також атакували південь нашої держави. Були, зокрема, і влучання у Миколаєві. Про це мер міста вже розповів. Але от е, точаться дискусії довкола того, що було насправді. Чи це ударні дрони противника, чи, можливо, системи «Торнадо-С», з яких ворог завдавав ударів. Пролийте трошки світло, будь ласка, і хотілося б від вас почути деталі цієї атаки.
Очевидно, що відбулася атака за допомогою наземного озброєння, скоріш за все, реактивних систем залпового вогню з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, водночас фактично з дроновою атакою, і це, ці дії противника були спрямовані на заплутування системи протиповітряної оборони, намагання з відволікти увагу від тих шахедів, які прямували в інші регіони. Зокрема, самі дрони запускалися з використанням траєкторії, яка б захоплювала русла річок, лиманів. Як вже відомо, вони намагаються цю тактику використовувати, коли хочуть, щоб не було якісного відстеження руху дронів в тому напрямку, який вони задумали. Але тим не менш, силами протиповітряної оборони один з шахедів був знищений над Миколаївщиною, зокрема. А те, що відбулось влучання, це, очевидно, реактивні системи, реактивні снаряди і за видами руйнувань, і за завданою шкодою.
Пані Наталю, ну і детальніше ще хотілося б запитати про Херсонщину. Останнім часом бачимо у новинах, що окупанти таки гатять постійно саме по житлових кварталах Херсонщини. Розкажіть детальніше про динаміку обстрілів е, у області останнім часом.
Очевидно, при підготовці до сакральних дат восьме-дев'яте травня вони нарощували зусилля щодо кількості, кількості обстрілів і довели цю кількість знов до вісімдесяти-дев'яноста обстрілів за добу. Якщо раніше ми мали результати вже п'ятдесят і тридцять, сорок обстрілів, то зараз вони посилили по кількості і по насиченості снарядами в тому числі. Це як реакція на те, що вони знаходяться в очікуванні контрнаступу, не знають, з якого напрямку його чекати, і намагаються бити всюди, звідки гіпотетично може відбуватися рух сил оборони. При цьому абсолютно не дотримуючись норм міжнародного гуманітарного права, тому що гатять і по лікарнях, і по церквах, і по бібліотеках, по навчальних закладах, житлових кварталах. І так за минулу добу також були обстріляні населені пункти правобережжя, де постраждали і будівлі сільської ради, і житлові обійстя, приватні подвір'я людей, де в тому числі двоє людей загинули, троє отримали поранення.
Також ворог продовжує нагадувати про себе на напрямку Очаківському, там з Кінбурнської коси, хоча б раз на добу намагається здійснити обстріл Дніпробузького лиману для того, щоб ініціатива зернова щодо включення Миколаївщини до цього коридору навіть не розглядалася через безпекову складову.
Пані Наталю, що нині маємо у Чорному морі в плані ракетоносіїв, які наразі там знаходяться?
Вчора характерною ознакою доби було те, що ми спостерігали дуже потужне насичення безпілотними розвідниками вздовж лінії фронту, і це свідчило про підготовку до певних активних дій, збір інформації. Понад двадцять безпілотників було зафіксовано нами вздовж лінії фронту, і нарощування присутності, в тому числі в Чорному морі, коли в корабельне угруповання були додані ракетоносії надвечір, один надводний, один підводний, і це говорить про те, що близько дванадцяти ракет типу «Калібр» вони були готові застосувати. Протягом ночі, коли відбувалася атака за допомогою дронів і наземної, наземних систем артилерії, реактивних систем, Ми, ми спостерігали певний рух корабельного угруповання, який свідчив про заняття пускових позицій. Але пусків не було, і незважаючи на передранішню таку активність тактичної авіації і самих, самого корабельного угруповання, не відбувалися атаки з цього напрямку. Але це може свідчити про додатковий збір інформації і таку собі гру м'язами на тиск на прибережні території. Тому розслаблятися зарано, треба усвідомлювати, що кораблі ракетоносії перебувають на бойовому чергуванні, активність авіації будемо відстежувати в режимі реального часу і сповіщати про необхідність переходити в укриття.
Пані Наталю, днями ви зазначали, що над Чорним морем ворог активував саме розвідку безпілотниками. І при цьому, знову ж таки, напередодні з'являлася інформація про те, що Сили оборони України знищили їхній пункт управління безпілотниками. Розкажіть про це детальніше, наскільки це потужна і от сильна втрата для російського війська.
За період з дев'ятого травня в нас вже чотири знищення таких пунктів управління безпілотниками, в тому числі і за минулу добу також є таке аналогічне влучання. І це говорить якраз про те, що ми намагаємось послабити ворога щодо можливості спостерігати за обстановкою. Ми намагаємось їх позбавити очей, так, так би мовити, і вони від цього дуже серйозно потерпають, тому що, не знаючи звід, звідки чекати того самого наступу, Вони починають нервуватися, додаткові маневри створювати для своїх підрозділів, ускладнювати, як то кажуть, їм життя. А вони і так деморалізовані через те, що не можуть нормально облаштувати собі місця дислокації, постійно маневруючи, і е, мають е, такі е, внутрішні конфлікти, внутрішнє напруження через те, що не мають нормального побуту.
Пані Наталію, і на сам кінець хотілося б поговорити про оборону противника на півдні нашої держави, тому що була інформація, що ось вони настільки панічно не знають, звідки буде проводитися атака Збройних сил України, що змушені фактично розкидати свої підрозділи вздовж усієї лінії фронту на півдні нашої держави. Це тобто починаючи з Херсонщини, завершуючи Вугледаром, там і навіть трошки далі в бік Донецької області. Це чотириста п'ятдесят кілометрів, це просто величезні кількості, і фізично забезпечувати кожну ділянку достатньою кількістю особового складу, техніки, артилерії там і тому подібне, це фізично неможливо. Які настрої зараз в окупантів на тимчасово захоплених територіях і чи не фіксуються якісь переміщення?
Саме тому в них і ми продовжуємо, ми продовжуємо продукувати оці панічні настрої, тому що вони дійсно в паніці, не знають, чого очікувати, також живляться повідомленнями про те, що нам постачається партнерами додаткове далекобійне озброєння, і через це нервувати починають вже не тільки передові позиції, а і внутрішні глибші рубежі оборони, там, де вони почувалися більш спокійно. Крім того, вони бачать, що ось ця псевдоевакуація, яку затіяли колабораційні влада, колабораційна влада і окупаційні війська на передньому краї, вона, в принципі, спрямована на те, щоб перемістити місцеве населення глибше і закрити ними свої підрозділи, використати цивільних як живий щит. І вони в такому сенсі військо усвідомлює, що передній край дуже швидко втратить позиції, і основна атака прийдеться на наступні рубежі оборони. І від, від цього в них знов-таки панічні настрої. Тому через це переправлено на лівий берег знов-таки і підрозділи Росгвардії, і загородзагони, які в них призвані для того, щоб стримувати дезертирство у війську.
Пані Наталю, вдячні вам за надану інформацію, вдячні за те, що змогли долучитися до нашого ранкового марафону. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу. Дякуємо вам.
Дякуємо.